Мамо, мамо, мам, я убитий, в бою під обстрілом ворожим. І тому прости, прости мені, що вже приїхати не зможу. Я б тобі картоплю посадив і малинку в садку, хорошу. Хату би з тобою нарядив на Великдень, але вже не зможу. Забирають небеса, а вересень, чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза, не плачте люди, я помер за Україну, не тужи матусь, я прийду сні. Обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір, тримайте стату, не повернусь я живим так щось нестерпно Палить груди, я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди! І ви дідусь помоліться Богу. Вами того літа не коси, зі сходу остання я дорога, а землю я любив, ой як її любив а ти, сестричко, за мене доживи, доплач, досмійся пісню доспівай. І душу, і тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач кохана, що в ото провів, тривожне наше і останнє літо. Не встиг я не вернусь, не долюбив тепер мені носитимеш ти квіти.